Бондар, то я собі запишу, бо вже не хочу примодони, щось вони не такі, зараз буду другі сіяти, що помідором пахнуть. Таню, я тобі кажу, спитайся її, вона тобі розкаже. Вона хороша людина, вона не обманює, я так кажу, як є. Натуся, Любочка, а звідки вага? Я просто хочу знати, чи далеко вона від нас. Вага? Вона, напевно. Ой, Натуся, чекай, не помню, чесно, звідки. Не помню, звідки Люда. Брехати не буду. Ну, від мене вона звідси недалеко, я знаю, але я не помню точно. Брехати не буду. Надя Воробйова, Богдан Турта, доброго вечора, тихої ночі. Богдан, три роки з кісточки, бабуся Галя, три роки з кісточки я пересаджувала їх і всі приймаються, лише персики гарні купляла. Ну, гарні персики великі, щоб із них гарні ростуть. Я також з гарних посіяла. Костомашки оце на зиму, подивимося, чи посходять весною, чи ні. Юля Курицна, Любаню, пів відра не назбирала висушених больних, больших, напевно, слив ягід. Я можу попалити їх в грубці. А що робити, щоб стовбури, гілки, сливи, бачу і аличі, з'являється клей, чим деревам допомогти? <clears throat> Якщо чесно, це розтріскування йде кори. Ось. Але як йому допомогти, то я не знаю. Я не буду брехати. Оцього, що я не знаю, то я не знаю. Поглядіть в інтернеті і будете знати, я не знаю. Натуся, звідки вона? Ой, не знаю. Не знаю, дівчата, звідки вона. Я забулася. Юля Курицина, настрій при... прискверний, а, а ще грубку топити треба. Юлінька, ніс до гори і все буде добре. Ви чули мене? Все буде прекрасно. Так, Надійка, будь здорова, дякую. Таня Альохіна, Давід, тричі пересаджувати так, скільки вже років вони ростуть. А мене ще цікавить, через скільки років зародили. Ахілес, Мерлін, не надо судить людей и не будете судимы. Вы думаєте, ваші слова на меня повлияють? Ото-то, Ахілес. Вони думають, що вони щось там можуть доказати, якщо людина має свою думку. Мерлін, Хілес, я вообще на вас не думаю. Ну, чогось ти йому пишеш.
Бабуся Галя. Ні, Таня, я посадила, зійшли і три роки, хай так ростуть. Потім пересадити і приймаються тоді, вже на другий рік буде цвісти. Зрозуміли, Таню? Ахиллес, Мерлін, если вы обо мне говорите, значит, вы обо мне думаете. <laughs> Ну а що ж? Таня Льохіна, Галинка, дякую за увагу. Бабуся Галя, у сина теж є, але вони купляли щепи, то такі мал, малі персики, хто знає, що вони продають, а тут посадив і знаєш, яке має бути. Зрозуміли. Подивимося. Мерлін, Хілес, я питаюсь до вас донести, що ви заблудший. Ні, Мерлін, це ви заблудший. Ось так. А це людина, яка має свою думку, має свій розум. От Юрій пише. <clears throat> Якщо козар, кора розтріскується, то може бути моніліоз. Треба пообрізати те, що сухе, і про, покропіть хорусом. Плюс щось від шкідників можна. Но хорус обов'язково. Я так абрикосу врятував. Дякую. Треба зробити мені скріншот. Хай буде. Дякую, Юрій. Анжела, якщо козу запустити на першому місяці вагітності, то не буде ускладнень при родах через